А що говорити?
Не знаєте, як провести вечір чи вихідний день? Вам набридли кафе, ресторани і кінотеатри, але поки ви не знайшли альтернативи, що заслуговує на увагу, тоді час, проведений у квест-кімнаті, вам точно сподобається. Про безпечність таких розваг годі й говорити, адже знаходиться кімната у підвальному приміщенні.
Зараз це дуже важка тема розваги. Багато видів розваг проходять в незахищених приміщеннях. Наші квест-кімнати знаходяться в підвальному приміщенні, що відіграє роль укриття. Тому тут ви можете бути впевнені на сто відсотків, що ваші діти будуть в повній безпеці. Також під час повітряної тривоги ми можемо продовжувати проводити день народження і ніщо не буде заважати відпочинку вас і ваших дітей.
Величезна кількість квест-кімнат з акторами, лазертаг, віртуальна реальність. Любителям гострих відчуттів та інтелектуального відпочинку точно варто сюди прийти.
Помимо нас здесь есть еще э, всякие духи и привидения. Э, замечались песни, то есть замечалось перемещение предметов из комнаты в комнату. Реально очень страшно, когда ты идешь по коридору и ты слышишь, как кто-то поет. Поэтому если вот вдруг внутри комнаты у вас начинает что-то шуршать, шуметь, это не факт, что это актеры. <laughs> Возможно, к вам пришло настоящее привидение.
Вік не обмежений. Тут буде цікаво усім.
А как давно У меня ноги Страшно, цікаво.
Особенно, когда двери выбивают.
Було найстрашніше, коли, е, от коли заходиш так от і думаєш, щас, зараз напугають, зараз напугають, але тебе не пугають, і тобі від цього ще страшніше, бо ти все время ожидаєш цього, і все время думаєш, зараз, зараз, а воно не пугає.
Когда я заорал.
Цікаво може бути і третій, і четвертий раз, бо ти забуваєш все, що тут було, і ти не можеш е, заново пройти по тій же схемі.
У мене сьогодні день народження, ми з друзями класно провели час.
Вартість візиту можна порівняти з вартістю альтернативних розваг – квитків у кіно, вечеря в ресторані. Це ігровий простір, повний загадок та головоломок. Зайти сюди легко. Потрібно лише купити квиток. Щоб вибратись з квеструму, доведеться проявити кмітливість. Анна Литвин, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.